Всім доброго дня! Завершення цього проекту я чекала просто неймовірно. Зустріч з квартирою відбулася. Відчуття вау мене не покидає. Справді елітна квартира на Академічному з дизайнерським ремонтом. Варта вашої уваги на 2000%. Це неймовірний шлях від проекту до реалізації, який точно перевершив себе. Коли кажуть елітна квартира, дуже рідко це насправді відповідає дійсності, але наш випадок не той. Я вас запрошую на віртуальний перегляд. Неймовірний об'єкт, вартий інвестицій. Я розумію, що зараз посипеться купа хейту з приводу вартості, але повірте мені, є люди, які точно придбають цей об'єкт. Телефонуйте всіх, кого зацікавить, ключики на руках, готова показати. Готова вас занурити в неймовірний простір насолоди, естетики. Дуже красивий, продуманий, справді дизайнерськи, вдало виконаний. Мало того, що він всюди максимально естетично продуманий, по кольоровій палітрі, по фактурам, по всьому, та ще й дуже функціональний, як на однокімнатну квартиру. Це просто максимально комфортний естетичний простір для життя. Тобто квартира має бути не тільки гарна, а ще й дійсно справді функціональна. Ось ця наша квартира саме така. Максимально детально у відео покажу кожну деталь. І так, у нас по техніці індукційна поверхня, духова шафа і вбудована посудомийка. Далі ще маємо кондиціонування на холод та тепло. Максимально так вам повільно показую, для того, щоб ви роздивилися справді кожний куточок, осягнули весь цей простір та зрозуміли чітко, як що де знаходиться, ну і відповідно, звісно, насолодилися цим неймовірним інтер'єром. І так, що ми маємо? Від вхідної зони, фактично, да, вона у нас з такими дзеркалами. По ліву руку за дзеркальцем ховається санвузол. Тут у нас ось в цій зоні, так, ви бачите, відеодомофон встановлений, підключити можна сигналізацію. Одразу, тобто зайшли тільки у двері, по праву руку відкриваєте дзеркальні двері, потрапляємо у санвузол. Він у нас з величезним дзеркалом, з дуже стильною такою картиною, показую спеціальну деталь. Туалет, звісно, інсталяція, він у нас навісний, ось такого формату сантехніка, дуже все якісно. Далі, напроти, за дверкою у нас знаходиться гардеробна. Тут продумана вентиляція, багато шафок, у нас тут знаходиться бойлер, щитова і всі полички для зберігання, плюс є вивід під пральну машину, пральну сушильну. Далі ось проходимо по коридору, ви бачите, наскільки вдало так зроблена ось ця дзеркальна така зона. Надзвичайно розширює простір, здається, ще більше місця і ще більше світла, оскільки все всюди віддзеркалюється. Переходимо через скляну перегородку у нашу спальну зону. Дуже комфортно роззоновано і з цікавим рішенням. Я далі все покажу. Бачите, ось ці такі ролети дуже класні, через них настільки красиво пробивається сонячне проміння, дуже гарно насправді падає світло сюди таке м'яке на зону спальні. Ви бачите, кондиціонер встановлено, теж така дзеркальна зона є. І ось через цю скляну перегородку потрапляємо у зону фактично санвузла. І тут цікаве дуже рішення, тому що ми маємо окремо, крім того, що душову зону, тут душова кабіна у нас ось такого формату, дуже стильна, вона дуже стильно зроблено з цього боку.
І ще маємо через розсувні дверки ванну. Тобто за потреби розсуваєте нашу перегородку, розгортаєте наші шторки, і ванна опиняється у спальні. Цікаве рішення, я розумію, що це для сучасних прогресивних людей, ну, тобто квартира, ви ж розумієте, ви бачите цей дизайн або під інвестицію, або для людей, які цінують естетику навкруги, і дійсно дуже красиве ось таке дизайнерське рішення їм прийдеться до смаку. Далі хочу показати, що з цього боку, тобто, бачите, всюди у нас ось такі скляні типу перегородки з чорними рамами, дуже стильно виглядають, насправді вживу, це неймовірно гарно. І за тією зоною у нас знаходиться ще зона кухні. У нас сьомий поверх з 7, вид у дворик, це у нас західна сторона, сюди дуже красиво падає сонечко, особливо після 12-ї. Далі, що ми маємо? По комплектації ви все бачите на відео, тобто фактично наша квартира абсолютно продається ось в такому форматі, з усім оснащенням, обладнанням та і елементами інтер'єру, так, які вже обладнані в квартирі, тому що це дійсно повністю завершений простір. Я ще зловила промінчики сонечка, дуже вам хотіла показати, наскільки естетично у нас падає світло, коли заливає кімнату сонячним освітленням ось таким денним. Дуже красиво, як картинка з Пінтересту, це дійсно вартісний об'єкт, телефонуйте прямо зараз.